Так, всіх вітаю. М, Чергова розпаковка. Це вже друга на сьогодні, ще три штуки стоять. Е, Для Євгена Михайловича. Е, Людина дзвонила до мене. Так, Женя, поїхали. Що в тебе було прийом? Е, По шістдесят п'ять гривень вісімсот два поотбирав. Е, Так, КМки сорок шість були червоні. Ну, отак от. Ці по тридцять п'ять і були окуклені. Е, отакі КМки, ну, це неприйомні. Це зараз я дорозказую, пульну. Так, далі, В Д М переключатели, чотирнадцять гривень одна секція. Одна секція, ну, то есть тут чотири секції. Е, м, такі подложки і такі роз'єми по два п'ятдесят е, лапку порахував. Так, мікросхеми чотири гривні грам. Е, так, далі. По п'ятдесят чотири гривні нові порахував. Е, сімдесят чотири гривні цей стоїть. Так, ці по сімнадцять, ці по двадцять два. Що в нас ще? Ну, ці по п'ятдесят чотири порахував. Так, тут в тебе намішано було по рокам, порахував тисячу гривень кіло. Ну, не став перебирати. Не заморачувався. Так, е, ППшки. Почем? По вісімнадцять чи по дев'ятнадцять? Так, ну такі роз'єми я вже казав, чотириста вісімдесят кіло, діоди двісті тринадцять і такі по гривні двадцять порахував, такі по три гривні, і двісті дванадцять, і двісті тридцять сім, ну, сиділи, повибирали в тебе з пакета, по гривні порахував. Так, що в нас іще із такого? Так, сто сорок беушні по тридцять вісім. Е, от така одна тридцять п'ять гривень. Плати були, плати були условно стара материнка по сто сімдесят гривень, зеленка, а, ну це нова материнка по сімдесят гривень і зеленка плати по сорок гривень кіло порахована. Так, ракетки не рахував, ну, вибачай, часу немає. Що в нас ще? Так, ітошки.
А, релюшка еще.
А, релюшка була.
сто п'ятдесят гривен.
сто п'ятдесят гривень релюшка твоя эр пэ чотири стоїть. Так. Так, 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 що ми вроде все сказав. Оце було неприйомне. Ну, тут білі мікросхеми перебрали. Ну, якось так.
П К Н, П К Н п'ять гривен.
А, П К Н, да, тут три штучки було. По п'ять гривень порахував. Вийшла в тебе на сім тисяч дев'ятсот сорок дві гривні.
І полуба...
Твоя посилка.
І полубачати.
Все, все фа, ну, полубачата і ці по десять гривень порахував, ці навіть не перераховував.
Не, эти шесть гривен кило.
шість гривень кіло, шість гривень грам.
Ой, шесть.
Єдине, що було, от в таких пакетиках, конечно, мікросхеми, ну, краще не ложить. Отаке в такий пакетик, тому що його виколупувати дуже довго оттуда. А так, ну, в принципі, все, все норм, все більш-менш посортовано. Ну, то есть, я так бачу, ти вже теж трошки вчишся. Так що дай Бог здоров'я в новому році, мирного неба і побільше посилок. Всім дякую, підписуйтесь.